Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз інформаційну палітру дня доповнить повідомлення з інших областей нашої держави.
Солдати, що охороняють кордон із Кримом, зимуватимуть в ось таких вагонах. Тут вони зможуть відпочити та відігрітися. Про це подбали залізничники, які передали рухомий склад на службу Збройним силам України.
Особовий склад буде в теплі, в теплі буде мати змогу після чергувань прибути до місця розташування, де буде, знайде нормальний відпочинок, відпочинок, щоб в подальшому виконувати завдання.
Біля свого нового житла солдати вже встигли викопати рів, аби місце дислокації залишилось недоступним для супротивника.
Освещение, проводится вода и так далее. Все, что необходимо для жизни и деятельности личного состава.
Умовами військові задоволені. Тут є опалення, тож буде де грітися після нічного чергування.
Тепліше набагато. Від вітру захист даже.
Окрім плацкартів, військовим передали ще й вагон-ресторан. Солдати польову кухню, кажуть, не згорнули, а от чекають тепер за столиками у ресторані.
Ну, поки і там, і в польовій кухні, бо не успіваємо. Там тільки шість плиток, то на всіх не, хват- не вистачає. Ще поки в польовій кухні, там в палаточному городку.
За порядком у вагонах стежать провідники. Микола Мандрика розповідає, в дорозі вже більше тридцяти років, але у військовому рейсі вперше.
Нас три проводника на каждый пассажирский вагон. Следим за, пас- за чистотой и порядком и за температурным режимом.
Вагонів на всіх військових не вистачило, тож поки намети не збирають. Кажуть, готові жити і в польових умовах, але за турботу про них вдячні. Венеціанська комісія схвалила попередній висновок щодо законопроекту про внесення змін до Конституції України, який до Верховної Ради вніс президент України. Висновок містить рекомендації про вдосконалення деяких норм проекту. Експерти звернули увагу на необхідність проведення комплексної конституційної реформи судової системи. Законопроект пропонує надати статус регіону Криму, Києву, Севастополю та областям України, а також визначає нову територіальну одиницю – громаду. Главу обласних рад обиратимуть зі складів депутатів Ради, він же має очолити і виконавчий орган Ради. Крім того, президент пропонує дозволити місцевим органам влади визначати спеціальний статус мов національних меншин. При цьому єдиною державною мовою залишається українська. Економісти та фінансові аналітики закликали ен бе у не давати більше банкам грошей із державного резерву, бо виділені ресурси установи використовують для спекуляцій на міжбанку та розгойдування курсу гривні.
Почему Нацбанк тратит свои валютные резервы, а комиссия остается в коммерческих банках? Мы неизбежно придем, что будем назначать официальный курс Нацбанка, и продажа будет не по вилке, курс продажи и покупки, а будет курс с установлением маржи. Ну, то есть официально утвержденный Национальным банком, что продажа осуществляется по официальному курсу с взиманием маржи. То есть продажа и покупка по одному курсу.
Зупинити знецінення гривні Національний банк поки намагається адміністративними методами, обмеженням на продаж валюти та запровадженням так званої стелі, вище за яку фінустанови не мають права продавати валюту. Однак усі заходи регулятора ефекту поки що не мають. Падіння гривні ен бе у намагається покривати додатковим друком грошей.
Дуже багато гривень в обігу у нас. Тому що всі проблеми бюджета, Нафтогаза, поганих комерційних банків, зараз ще фонду гарантування фізичних осіб вирішується за рахунок емісії. Ну якщо ми це не припинимо, то гривні буде все більше і більше, і ціна на неї теж буде падати.
Я на пресс-конференцию.
І, і це зараз відбувається.
Вилікувати фінансову систему можна лише запровадженням реальних реформ, заявляють експерти. Проте в Україні нині більше уваги приділяють політиці, аніж економічним реаліям. За даними останнього звіту ООН, в результаті війни на Донбасі близько вісімсот тридцять тисяч українців стали біженцями. Понад чотириста тисяч були змушені шукати притулку в інших областях України, ще майже чотириста тридцять тисяч за кордоном. Такі дані наведені організацією станом на десяте жовтня. Кількість людей, які залишились в зоні конфлікту, фахівці ООН оцінюють в більш ніж п'ять мільйонів. У звіті констатується, що незважаючи на оголошений режим припинення вогню, щодня відбуваються його серйозні порушення, а у деяких районах Донецької та Луганської областей обстріли навіть посилились. Число загиблих за час конфлікту складає щонайменше три тисячі шістсот вісімдесят дві особи, включно із жертвами катастрофи літака «Боїнг сімсот сімдесят сім», а кількість поранених становить майже дев'ять тисяч людей. Втім, в ООН та у Всесвітній організації охорони здоров'я зазначають, дані базуються лише на офіційних джерелах інформації, тож справжня кількість жертв може бути значно вищою. Близько трьохсот лікарів, які ризикували життям на Донбасі, можуть отримати статус учасників АТО і відповідні пільги. Про це заявила Ірина Геращенко під час поїздки до Донецької та Запорізької областей. Уповноважений президента з питань врегулювання ситуації на Донбасі побувала у медзакладах, де лікують воїнів АТО. Це, зокрема, Маріупольська міська лікарня, шістдесят перший мобільно-польовий госпіталь у Куйбишевому та Запорізький військовий госпіталь. В усіх без винятку закладах не вистачає медикаментів, важко забезпечити належні умови лікування.
Рятує лише те, що з вересня дві тисячі чотирнадцятого року з часу мінських домовленостей кількість поранених суттєво скоротилася. Запорізькому батальйону територіальної оборони бракує добровольців та теплого одягу. Нещодавно хлопці повернулись із зони АТО. Літо бійці провели у Новоазовську, де зійшлися в бою з сумнозвісною Псковською дивізією. Тепер запорожці доукомплектовуються та тренуються перед наступним бойовим завданням.
Весь личный состав у нас отгулял плановый отпуск десять суток. Конечно, все хотели больше, но больше мы не можем дать. Люди устали, пять месяцев ротации не было батальона. Ну вот необходимо теплые носки, те же спортивные черные шапки, черные свитера или зеленые, или можно коричневые, однотонные, перчатки пятипалые, простые вязаные, теплое белье, если у кого есть. Оно лишним не будет.
За словами командира батальйону, настрій у хлопців бойовий, навіть незважаючи на те, що досі не знають, скільки часу воюватимуть цього разу. Бійці закликають усіх чоловіків не залишатися байдужими до своєї батьківщини та приєднуватись до них.
Они не могут понять, почему они там, а кто-то сидит в пивбаре. Вот это они не могут понять. Если страна воюет, значит, она должна воевать вся страна. Нам надо порядка пятидесяти человек. У нас пять погибло, восемнадцать ранено, и порядка там двадцати человек будут уволены по состоянию здоровья. Поэтому, если есть желающие люди возраста там, от двадцати пяти до пятидесяти лет, кто имеет желание послужить Родине, то, пожалуйста, идите, обращайтесь в свои военкоматы с, с просьбой о направлении вас в двадцать третий батальон.
Своє наступне бойове завдання Запорізький двадцять третій батальйон отримає вже наприкінці жовтня, тоді ж відбуде в зону проведення антитерористичної операції. Нагороджують не лише військових. Це Феліція Лабрадор, який врятував чимало людських життів в зоні АТО, за що й отримав медаль від управління ем ве ес. Молодший інспектор-кінолог Сергій Кузьменко працює з собакою вже шість років. Виконав з нею чимало завдань по виявленню вибухових речовин. На сході Феліція знову проявила себе на високому рівні.
Перші функціональні обов'язки, які були, це перевірка е, е, звільненої території на наявність е, вибухонебезпечних предметів, вибухівки, зброї та боєприпасів.
Скільки днів ви з нею там були?
Е, тридцять днів, тридцять суток знаходився е, в зоні АТО. Е, База дислокації була в місті Ізюмі з виїздом до Донецької області.
Привітати чотирилапого героя у кінологічний центр прийшли і місцеві школярі. Діти побачили, як тренується собака, виконує команди, шукає вибухівку, наркотичні речовини та ловить злочинців.
Сподобалося, як м, собачка е, бігала за бандитом. Це коли м, собачка, е, ну і казали, апу, сідай, біжи до мене. Да, виконувала вона команду, мені дуже сподобалося. І ще як е, <laughs> чуть не загризли дя- бідного дядю, ну він вже був в костюмі.
Від дітей Феліція отримала особливу нагороду – улюблені ласощі.